Сьогодні я розповім вам про топ напрямків без віз. 5 країн, куди українцям можна легко і швидко відправитись до моря. Туреччина – класика, яка не втрачає актуальності. Тут є все: піщані пляжі, готелі з аквапарками, all-inclusive, місцева кухня і вражаючі гори навколо. Ідеально для родинного відпочинку, адже дітей тут люблять і розважають як ніде. Болгарія – для тих, хто хоче море як вдома, але з європейським сервісом. Чорне море, звичні страви і мінімум стресу. Ціни демократичні, дістатись можна автобусом з України. Чорногорія. Тут усе гармонійно. Природа, архітектура, ціни, атмосфера. Бірюзове море і гори просто за вікном. Чорногорія маленька, але з великим серцем. Ідеально для романтичної відпустки або неквапливих сімейних канікул. Албанія – найкращий варіант для тих, хто хоче чогось нового. Тут ще немає натовпів, зате є чисті пляжі, приватні, місцеві та кухня, яка здивує гурманів. Це справді бюджетний рай. Грузія – не просто країна, це любов з першого погляду. А найважливіше те, що віза не потрібна і перебувати можна до року. Гостинність, смачна їжа, безпека і відчуття як вдома. Ось за що туристи повертаються сюди знов. А якщо шукаєте тур до Туреччини, динамічне пакетування від Travel Professional Group допоможе легко все організувати. Заходьте на сайт TPG.ua, далі підбір. Вибирайте країну Туреччина, у блоці «Транспорт» ставте прапорець, літак та GDS. Тоді вибирайте місто вильоту, бажані дати, тривалість подорожі, а також місто Анталія. За бажанням можна додати категорію готелю чи тип харчування. Натискайте «Знайти тур». Обережно, вибір неймовірний і на будь-який смак. Бронюйте, оплачуйте та вирушайте в подорож. Наступне. Європа танцює, співає і кидається томатами. Найяскравіші події літа. Rathausplatz Film and Music Festival проходить все літо до 31 серпня. Фільми, балети, концерти просто неба біля величної ратуші Відня, і все це абсолютно безкоштовно. Вечори у Відні цього літа. Це не про тишу, а про емоції, які звучать. Любляна Фестиваль, Словенія, проходить до 3 вересня. Ви коли-небудь слухали симфонічний оркестр просто серед зелених парків? Цей фестиваль камерний, інтелігентний і надзвичайно натхнений. Ідеальний варіант для тих, хто хоче музики, спокою та культурної естетики. І нарешті Ля Томата Іспанія буде проходити 27 серпня. Остання середа серпня. Іспанське містечко Буньйоль стає ареною справжнього помідорного бою. 150 тонн томатів, 20 тисяч учасників і 60 хвилин справжнього безумства. Хочеш побувати на томатному фесті? Динамічне пакетування від TPG допоможе організувати все за кілька кліків. Заходь на сайт TPG.ua, далі підбір. Вибирайте країну Іспанія. У блоці «Транспорт» натискайте на прапорець наземне обслуговування та GDS. Тоді додайте бажані дати, тривалість подорожі, а в містах вибирайте Валенсія. Натискайте «Знайти тур» і ось перед вами величезний вибір готелів. Вибирайте свій, бронюйте, оплачуйте і ви вже в дорозі. Далі, як завжди, новини динамічного пакетування.
Як дізнатись все щодо поїздки? Ви вже обрали напрям, нажали підбір, але сумніваєтесь, а раптом нема паркінгу. А як щодо туристичного збору, коли заселення? Не хвилюйтесь, з динамічним пакетуванням TPG відповіді вже є. Просто натисніть на назву готеля і відкриється повна сторінка з фото, описом, номером, зручностями, відгуками, цінами. А під час бронювання уважно перевірте блок «Увага, є додаткові збори». Там зазначені час заселення та виїзду, вартість паркінгу, туристичні податки, додаткові нюанси. Це зручно, швидко та економить час. А на зараз це все. З вами була команда Travel Professional Group. До зустрічі у наступному випуску TPG News.